В одному пташиному дворі жило маленьке каченя Дізнайчик. Воно все уже обстежило у себе в дворі, і йому дуже хотілося дізнатися, що там, за парканом, і побачити щось нове, щось незнайоме. І ось одного разу, коли ще всі спали, каченятко вибралося за паркан. І перше, що воно побачило, був ставок, в якому було дуже багато квітів, які почали розкривати свої пелюстки. Це були водяні лілії. Опускаємо паперові квіти у водичку. І що ми з вами бачимо? Що наш папір вбирає в себе водичку і пелюстки відкриваються, тому що важчають. Каченя побачило, що ставок може перелетіти, не замочивши лапки. Це був міст. Зробимо міст із смужки паперу і покладемо кубик. Він падає. А коли смужку ми зберемо гармошкою, кубик утримується. Наш дізнайчик ходив навколо ставка і побачив, що на поверхні то з'являються, то зникають рибки. Давайте ми з вами спробуємо опускати у ставок різні предмети. Важкі предмети тонуть, а паперовий кораблик та резинова рибка залишаються на поверхні, водичка їх може утримувати. А металеві предмети, такі як машинка та міньйон, опускаються під воду, тому що вони важчі за водичку. Що ж, маленькі дослідники, вам сподобалось сьогодні з каченятком Дізнайчиком? Йому дуже сподобалось дізнаватися щось нове та цікаве. До нових зустрічей, діти!